Вітаю! Сьогодні будемо малювати пуансетію або різдвяну зірку. Це рослина кімнатна, в якої саме листя стає червоним перед Різдвом, тому так вона і називається різдвяна зірка. Пуансетією прикрашають інтер'єр різних приміщень. І сьогодні ми з вами намалюємо листівку з пуансетією. Аркуш у мене акварельний, 20 на 20 см, малярним скотчем зробила одразу рамочку. Знаходимо серединку аркуша. Можете для того, щоб простіше знайти серединку, провести невеличкі ось так діагональні лінії. Там, де перекреслюються вони, там буде середина. І від серединки малюємо 5 ліній. Це будуть майбутні листочки. Ось так, зірочка така вийшла. І малюємо листочки. Тоненько спочатку, і ось таким чином, ось так. Тут тоненько, залишаємо пів сантиметра приблизно, залишаємо. І ось так малюємо звичайні листочки. Так, приберемо серединку одразу. І це ми теж отак трошечки листочок домалювати ось таким чином. Тепер між цими листочками малюємо ще листочки. Тобто ось таким чином йде інший листочок буде. І ці листочки трошечки ховаються за попередніми. Ну, наприклад, буде ось так листочок, ще один такий великий, величенький. Ось так, ось тут він завершується. Ще один листочок, приблизно такого ж розміру. І цей бік так само. Можна спочатку верхівочку малювати, а потім вже ось тут. Другий шар ми намалювали. Перший, верхній, другий і тепер третій. Третій ще більший буде, ще ширший. Ось так. Він ховається взагалі за цими листочками, за всіма. Це саме листочки, це не квітка, але вони червоного кольору. Це червоні будуть. І далі будуть зелені. Зелені я хочу намалювати таким чином, щоб воно було по діагоналі. Тобто в цей бік намалюю зелені і в цей бік зелені. Ви можете по кругу намалювати, додати зелених листочків. Я додам в цей бік такої ж форми. Оце будуть вже три зелених листочки. І в цей бік так само намалюю.
Оці три листочка і ці три листочка – це будуть зелені, а це червоні. Серединка буде декорована сріблястою аквареллю, або можете глітером якимось прикрасити. Тепер прибираю олівець, беремо пензлик з гострим кінчиком, обираємо колір фарби. Ось в мене така сьогодні палітра керамічна. І обираємо колір. Ось якраз мені такий підходить. Зараз перевірю ще один червоний колір. О, більш малиновий такий. Ну, оцей мені більше подобається, тому буду використовувати його. Спочатку блідим цим кольором перший шар листочків промальовую. Можете взяти ще тонший пензлик, щоб вам було зручніше. І залишаємо краплинку кольору ось так на кінчику і біля ніжки листочка. А тепер беру з фарби одразу і ставлю більш насиченим, там де ніжка листочка і кінчик листочка. Головне, щоб був вологий. Якщо не вологий, бачите, вже трошки підсох і не розтікається тут фарба. Тому краще одразу це робити. І тепер, поки вологий листочок, зворотнім боком пензля, але в мене тут товстий кінчик, я беру інший пензлик і промалюю прожилки. Бачите, який ефект виходить? Тепер бажано почекати, коли висохне, або підсушити феном. Хай підсихають, я поки зелені намалюю. Малюємо так само, обираємо колір. У мене тут зелених, бачите, і такий зелений, але я хочу додати ось такий зелений ще і трошечки поєднати. І таким світлим зеленим кольором намалюю листочки. Знов таки більше додаю, поки вологий листочок, я додаю більше цього кольору на кінчик листочка і біля пелюсток оцих червоних, тінь від них буде.
І одразу прожилки теж. Це перший шар фарби. Поки перший шар будемо ще підпрацьовувати, звісно. Поки я малювала листочки, можна вже малювати квіточку. Червоні листочки будемо називати квіточкою. Так, краще все ж таки підсушити, бо в мене листочок червоний стає, але так в природі трапляється, що спочатку він зелений, а потім потрошку червоніє. Але краще для нашої листівочки краще підсушити. І ці листочки теж малюємо. Основний тон ми надали нашій квітці. Тепер будемо підмальовувати тіньові частини червоного листя, зеленого листя. Поєднуємо декілька кольорів, трошечки коричневого додам і тіньові частинки промалюємо. Але з водичкою одразу. Візьму менший пензлик, той самий пензлик, яким я шкрябала, тим пензликом і буду промальовувати. Ось тут тінь буде. І одразу водичкою, ось так. І напівсухим пензлем.
Десь можна додати в прожилках кольору. Найменші листя найсвітліше мають залишитись. Так, і ще темніший. Це забагато. І оці листочки найбільші червоні, теж тінь. Трошечки ще темнішого додам. І зелені. Можна додати і трошечки жовтенького відтінку, більш такого салатового, осіннього кольору. Жовтинку додати трошечки. Наприклад, з цього боку в мене світло, тому ця частина листочків буде світла. І навпаки темного додаємо, навіть можна додати синього, бо теж листочок ховається за листочком, там буде тінь. Додаю цей темний колір і далі як розтягую фарбу, але промиваю пензлик і сухим, сухим пензлем вже трошечки так згладжую перехід. Прожилка темніше стає, бачите, хай тоді буде більше тіні. Оцей листочок буде ще темніше. Тут вже підсохло, можна працювати. Бо там в мене перетікала червона фарба. І ще темніше. Все, тепер серединка. Серединку я спочатку зроблю жовтим, деякі там цяточки поставлю, а потім вже між ними найтемнішим, бордово-зеленим. Так, підсушуємо.
Тоненький пензлик і майже коричневим додала ще сюди коричневого, і тут вже майже коричневим. Навколо цих жовтеньких цяточок заповнюю білі місця. Можна залишити і так, а можна оздобити блиском. Наприклад, звичайна дитяча акварель, золотава тут фарба є. Можна клеєвим глітером саме промалювати. Ось тут додам зараз блиску. А ще я хочу трошечки прикрасити фон. Ось таким чином робимо. Ось така зелена калюжа в мене тут. І ось так, хай так і залишається. А з іншого боку я хочу зробити рожеву калюжу. Ви можете це не робити. Це мені от щось захотілося. І робимо рожеву калюжу. Ми намалювали з вами сьогодні пуансеттію або різдвяну зірку. Можете зробити листівочку, можете зробити на великому аркуші, можете на маленькому, можете горизонтально розмістити саму квіточку, можете листочки по колу розмістити і написи зробити. Наприклад, «Щасливого Різдва!»